Сталося диво. Депутат Микола Тищенко з'явився у Верховній Раді. І аж ніяк не у кріслі колісному, а на власних двох ногах. Як же він так швидко одужав, спитаєте ви? 8 січня 2025 року народний депутат Микола Тищенко вперше після завершення домашнього арешту з'явився на засіданні. Не встиг він зробити і першого кроку у Раду, як вже дав міні-інтерв'ю народному депутату Олексію Гончаренку. Тищенко заявив, що за період домашнього арешту змінив свої погляди на життя.
Я повністю передивився, була можливість мене передивитися всі свої.
За цей час він понавигадував купу нових законопроєктів. Один з них – таємний Санта.
Я готую закон. І ти кажеш, закон про таємного Санту? Да. Буде перший закон про таємного Санту в світі. Його готує Микола Тищенко. Він концентрується на цьому.
А також додав, що повністю припиняє боротьбу з кол-центрами.
І перегортаю сторінку. Я зрозумів, що ця боротьба нікому не потрібна.
Чи вдасться Тищенку відновити свою репутацію після низки скандалів? І з якою метою народний депутат зробив такий собі камбек у Верховну Раду? Напишіть ваші припущення у коментарях, а також поставте вподобайку. Нагадаємо, у червні 2024 року у центрі Дніпра так звані охоронці Тищенка в балаклавах і камуфляжі напали на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен». Згодом стало відомо, що перед нападом у військового виникла суперечка із нардепом Миколою Тищенком і його охороною. Печерський районний суд Києва повідомив про підозру нардепу за фактом незаконного позбавлення волі екс-військовослужбовця, а також відправив Тищенка під цілодобовий домашній арешт на 60 діб, який потім неодноразово продовжувався. Як минуло попереднє судове засідання Тищенка, дивіться далі.
Микола Тищенко тепер у кріслі колісному. Бідолашному стало настільки погано, що він тепер не може пересуватися самотужки. А все через судову справу. 23 грудня мало відбутися судове засідання. Я нагадаю, що Колю Котлету звинувачують у побитті та незаконному затриманні військовослужбовця. Тому у мережі не повірили його стражданням на камеру. 23 грудня він знову не з'явився на суд через буцімто серцевий напад. Ну, принаймні про це повідомили його адвокати. А вже увечері в мережі з'явилося фото депутата на лікарняному ліжку. Зранку 25 числа поширили відео, де він нібито страждає на камеру, ну а також роз'їжджає в інвалідному візку. Але вже увечері Тищенко встав та пішов. Ну просто диво боже якесь, не інакше.
Микола Миколаївич, ви ведете відеозйомку незаконно.
Суд раніше дозволив його примусове доставлення, але цього разу обійшлося без цього. У справі Тищенка багато запитань, адже відповіді, схоже, доведеться чекати ще доволі довго.
Стало відомо ім'я героя ЗСУ, який загинув у рукопашному бою з якутом-окупантом. Що відомо про українського захисника, який боровся за незалежність до останнього. Кілька днів тому мережу сколихнуло жахливе відео. Російські пропагандисти поширили кривавий відеоролик, на якому окупант Якут цинічно позбавляє життя нашого захисника. Це відео підняло на вуха всю країну, і, переглядаючи його, важко стримати сльози. Солдат ЗСУ намагається штурмувати будинок, де знаходиться російський загарбник. Українець веде по будинку вогонь та отримує поранення. Але не розгубившись, Дмитро вступає в рукопашний бій із окупантом. Наш воїн спочатку вириває у ворога автомат, а потім переходить до бою, намагаючись завдати пошкодження противнику ножем. Попри все, спроби були марними. Ворог перехопив і завдав два смертельних удари українському захиснику. Окупант позбавив Дмитра можливості будь-якого спротиву, адже у час нанесення ножових поранень тримав пальці нашого бійця над головою. Але цього російському шкуродеру було замало. Він перехопив ніж голими руками за лезо і завдав кілька ударів нашому військовослужбовцю ЗСУ. Наприкінці відео чути слова українського воїна. Він дякує супротивнику за бій та просить йому дати спокійно померти.
Да, я уйду спокойно. Не страшно, все. Да, я умру.
Як стало відомо, на відео Дмитро Масловський на псевдо Кобра, чоловік родом з Одещини. Він служив у 71-й окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ. Лише за 10 днів до загибелі йому виповнилося 30 років. Герой загинув 17 листопада 2024 року в селі Трудове Донецької області. Відомо, що Дмитра поховали у його рідному селі. 8 січня 2025 року побратим Дмитра, солдат під позивним Віцик, вирішив помститися за побратима. У своєму телеграм він поділився фото, на якому були зображені снаряди з написом «За кобру». Змогли ідентифікувати і вбивцю нашого героя. Окупантом виявився Андрій Григор'єв із Якутії. Він штурмовик 39-ї гвардійської мотострілецької бригади угрупування військ «Схід». Окупант в інтерв'ю російським пропагандистам похизувався, що після бою сунув нашому захиснику гранату під бронежилет і добив контрольним пострілом. Ми висловлюємо щирі співчуття родині Дмитра Масловського. Немає жодних сумнівів, що незабаром якут Андрій Григор'єв відповість за загибель нашого героя і відправиться додому у пакеті.